Кажеться, дощ собирається, хоча не передавали. А, охотничий барбос такий охотничий. Я думав, уже Мурчик старенький, а він іще балований. Наша Галя балована. <laughs> А так його. Кусь, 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 кусь. Ага, нос, значит, на нос щекотать. <laughs> Самое уязвимое место в його броне. Ах, ладно, отдыхай. Щас ще заляпотить. Взяв. І думав вже. І забув пара на дождик, який обіцяли через декілька годинок. Лин, карась, творог. Ідеально зелене. Як гласить народна мудрость і мій досвід, де лина треба шукати. В таких от місцях він тусується, що в озерах у нас на удочку в людей рідко, але трапляється, але ніколи от там, на течії. Болото попід берегом, попід комиші і тому подібне, латаття. От ми штучки три отак вздовж лататі закинем. Що я тут роблю? Десь година перша, без семи минут. Перша година. Вчора підписника зустрів, каже, сім-вісім кілограмових карасів вечором зловив і два коропа. А щоб тебе той короп утащив, і ти мені цього не сказав. Думаю, ладно, вранці не поїду. Поїду з обіда до семи до восьми вечора. Це просто якийсь трендець. Тільки що трьох десь рибаків зустрів, по дорозі зупиняли. Ну, десь хтось вчора чернуху зловив, ну там я не хотів ставати. Сьогодні останніх, що тут двох зустрів, кажуть, зовсім порожні. Це й не дивно. Літо, жара, розпрет. Але раків ловити не можна буде до тридцятого числа включно, хоча їх особо тут, мабуть, і немає. Надо маску ласти занирнуть, але це вже буде зовсім інша історія. Ладно, мішаю кашу з водичкою розбавляю і крошу батон вздовж латать. По-любому буде мелка чернуха бомбить, ну це не точно. Подивимось. Оп. Закинув саме латаття. Ну, тут полкіло каші, естественно, бо закидалася на два-три часа мінімум. Я уж думав, лин взяв чи карась. Ага. Фігась. Перший блин комом.
Десь отуди я кидав. Глибина там по шию, може більше, може менше. Оп. І туди ж другий карповичок закинемо. Прям стягнуло. Може, щука сіла. Та я в шокі, що там таке в латаття заліз. Хороший карась, значить підписник не збрехав. Святі підписники в коїм-то векі. Свершилось чудо. Значить, він і вправду, падло, ховається. Ох, крива губа. В когось був зійшов давно. Значить, він і вправду ховається в лататтях. Карасякин вечірній з почином. Хоча до вечора ще біг з... чорт знає стільки. Дуже багато. Надо це десь пристроїть. Ні, ну ви тільки гляньте, куди вона його таще. Уйди, противная. Токо не мені в сапет. Цоп себе, цоп себе. Ача. Ще туди залізе. Операція Кобра. Ладно. Новий бубалет. Реальна рибалка пішла. Перекидаємося. І опять з-під бережка. Оп. І опять есть рибка. Да ладно. Я що, все це время не туди кидав, не там ловив? Це капець. Пришлось слить рибину. В латаття зараза затягує. Похоже, на крайню сів бичок. Третячок. Або щось на рибу схоже. Вже недалеко. Давно я вдень не ловив рибу. Это привіт Мурчику. Бі... Йо-моє, що, що ти натворила, мать? Мать карасей. Кишки, йо-моє. Ех, корми щупаків. Верхом, верхом. Просто вона заваняється до вечора. А ми цього не любимо. Особливо Мурчик. Давайте тільки свіжак. Дибає зразу на двох. Це я ж приголубило, розвернуло. Тоже, навірно, таранька. Щось я сапет далеко припаркував. О! Літній.
Натюрморт. Літній каприз. Літній бриз без верхньої губи. Ви тільки гляньте. Мусор, конечно, ну підберемо. Хіба що варену кури поклюють, щоб ви понімали. І настільки це гидотна риба в наших водоймах стала із-за потопа, бо вона все дерьміще со дна вигрібає. Залпом причому. І нельзя її за це ругать, за це її надо хвалить. <laughs> Може, вона його переварить в своєму шлунку. Роботи їй на декілька тисяч років цієї красноперки накинули, тим більше нефть не переварюється. Уже второй раз виложило. Слегонца виложило. Виводимо його сразу в сторону, якщо там що есть. Там що есть. Капець. Густерина і прямо під этим самим, під лататтями. І крупна густерина. Так, підписники. Пора заключить джентльменське соглашение. Ставимо лайки, ділимось, не ділимось роликом з друзями і нікому не розказуємо, що я знайшов, де тут на річці риба ловиться. <laughs> Реально, сам більше, ну, мабуть, днів десять підряд їздив, нічого не ловилось, аж довелося в Миколаїв пиляти на рибалку. Того що, ну, попа повна риболовна. І добре, що підписник підказав, кидай в самі латаття. Вічно шмурдяка наловимо якогось. Нічо собі шмурдяк пливе. Срібний. Пару унцій <laughs> срібла. <laughs> Щас надоїм. А не клює, я й не перекидую. А тут зачепився, думаю, надо би задуплить. А тут уже давно сидить полкіло з ікрою. Йо-моє, чувак, ти не в курсі, що літо вже настало? Це капець. Непогано. Перезакинулись. Кинув, от пропоносіну по воді видно. Нам, да, думаю, на камеру видно. Якийсь другий состав води пре откудась. Що на неї вітер ряб не розпространяється, значить плотність її набагато вище. <laughs> Типу того.
І закинуто й на неї, і на границі, ближче неї, далі неї. Ото красноперку витягнув, і то вона була на край, так туди закинута більше, чим до пропоносіни, ближе дальше. І ніфіга. Латаття рулять, но я вже починаю думати, гадати, планувати, як я буду рибачити, коли на цю місто буде очередь. Мисль є стоять з тої сторони в забродах, в костюмчики. Це буде важко. Місія невиполнима. І швирять під цю сторону. Раз. Если вы думаете, или... Не, ну тут даже если я зали пройду там п'ятдесят метров, з той сторони стану, там води по коліна. І тут нанос мусора такий, що мама дорогая. Плюс дачники добавили ще більше. Із дач повиносили все, що потонуло, зацвіло, завонялось, включая столи, дивани, ігрушки, і що там тільки нема. В тому році, пам'ятаєте, ми туди як зайшли, а там дух, душман. Духар стояв такий, що піпець. Ну, будемо приспосаблюватися, бо цей мостик він козирний, і окунь з нього ловиться, і, і на білу можна закинути. Но його не дуже полюбляють. Але це відео змінить думку декількох рибаків, а більше й не треба, два-три рибака, якщо на нього позаряться, все. Ми як на той на железний капут ми більше не станемо, той місток, де ми коропів таскали. Я придумав йому поганяла железний капут. <laughs> Того, що він весь металевий, плюс металевий гараж, плюс усім коропам прийшов капут, який не зірвали з гачка. <laughs> Шикарне місце. А в цього ще нема. Поганяла. Чийсь місток, не знаю чий, догадуюсь, чий, ззаді останки дачі. З, з газоблоків побудована. Що буває газ, з газоблоками, коли вони тонуть, вони вспливають, вірно. І ці газоблоки тепер по всьому березі можна знайти в воді. І не тільки з цієї дачі, і з інших. А так, в принципі, матеріал деш, дешевий і більш-менш якісний, дивлячись для яких цілей. Ну, з, з бетона ж не будеш отливати дачу на березі, на болоті, де до глини, мабуть, метрів десять-двадцять надо копати. Бо це все на болоті знаходиться. Знизу гамула і ґрунтові води.
Таке. Ладно, чекаємо. Було пару потяжечок. Я думаю, ви теж помітили. Але дуже багато дрібної чернухи. Я зробив більші пучки, черв'як не, не напряму натягнутий, а кусочками порваний. Линь обожнює подобний метод насадки. Не помню, де ми на серединки ловили, чи де лина на Бакаю. Де Бакай починається, перший поворот вліво, який уходить аж на саму конку. Забув, серединка, вроді річка називалась. Вона, видно, замінована і під постійним обстрілом, бо виходить прямо на Нестригу, на острів. І ми там проїжджали метрів двісті і ставали збоку на, на тупікової, почти тупікової розвілки. І ночі там линки один-два прокльовувало. Покльовки в нього, звісно, жутчайші. Жутчайші. Так, дип, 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 дип. Та що воно таке, якась мелочь скиве. Потім вроді би починає тянуть. Смик єсть. І так, до речі, і сходи були, і ми щось і відпускали линків. Помню, невеличкі були, грам триста, двісті, триста. Він такий, як коропяра, плотний. І на воздухі сразу починає міняти колір. Від кислорода окисляється. Своєобразна риба. На стебліки в лататтях його ловлять, ну там величезні латаття. У нас на безмені його в лататтях ловлять, але це, це треба бути дідом вісімдесят п'ятого уровня місним, щоб там знати, під, я, під яку кувшинку який черв'як закинуть, і як, якого сира насипать, і в який час доби, і, по, і сезон, і так далі. Це дуже, це чинка-вичинки, як то кажуть, не стоїть, щоб таким займатися. Еть. Ким би ти не був, ти підеш зі мною. Паскудство. Я вже й забув, а він зажирає, а він зажирає. Іди крови в друге місто, кровава баня. Оп. Перезаброс. Оп. Що я бачу? Оп. Це теж з-під латать. Дуже дивне. Ого! Та що там щось здорове? Що це? Хороший карась.
Гра не закінчується. <laughs> Гра почалась. Оп. Вась, Вась. Оце карась. О, да, детка, шістсот грам, а може менше. Запльований і битий. І ще й в сапет посаджений. П'яна кукуруза. Ну що, прикормаса залишилась на один разок. У нас є іще пачечка, і можливо навіть не одна. Дякуємо Реал Фішу за підгон. Сподіваюсь, на цих остатках лина ми побачимо, хоча <laughs> це тільки сподівання. Що ж, не розводимо болтологію, ви там сматуйтесь, допивайте свій кофе, чай, а ми вигрузимо, перегрузимо Рибчанського і попремся додому. Ну, густирка нам фоток надала побільше. Красавиця, хто ще хоче? Ти смердючая. Красота вонючая, красноперка.